Ісус ваш цілитель. Приєднайтеся сьогодні до Глорії Коупленд на завершенні її вчення зі школи зцілення, того місця, де приймають зцілення. Вона попровадить нас в особливій молитві сповідання за наше повне відновлення і цілісність.
Father, we do love you.
Отче, ми любимо Тебе.
We praise you.
Ми прославляємо Тебе, ми благословляємо Тебе, ми шануємо Тебе.
We bless you. We honor you. We thank you for utterance in the Word and faith that comes by hearing the Word.
Ми дякуємо Тобі за те, що промовлено у Слові, і за віру, яка приходить від слухання Слова.
Thank you for every healing. We give you all the praise and glory.
Дякуємо Тобі за кожне зцілення. Ми віддаємо Тобі всю хвалу і славу.
You are the healer. You yourself bore our sicknesses and carried our diseases.
Ти цілитель. Ти сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги, і твоїми ранами ми були зцілені.
By your stripes we were healed. Give us utterance today, Lord.
Давай нам промовляти, давай нам чути сьогодні, Господи.
Cause faith to rise up to receive and take what already belongs to us because of what you did for us.
Нехай піднімається віра, щоб приймати і брати те, що вже належить нам, завдяки тому, що Ти зробив для нас. І ми будемо швидкими, щоб віддавати Тобі всю хвалу, всю славу.
We'll be quick to give you all the praise, all the glory.
В ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
You may be seated.
Сідайте, будь ласка.
We're talking about divine health, and Psalm 103 says, you're familiar with this scripture.
Ми говоримо про божественне здоров'я. У 103-му псалмі сказано, ви знаєте це місце писання?
It's a big scripture.
Це важливе місце писання, це велика зброя.
It's a big gun. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name.
Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє, святе імення Його.
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його.
Well, if you're going to remember his benefits, you're going to have to find out what they are, aren't you?
Якщо ви збираєтеся пам'ятати Його добродійства, вам доведеться дізнатися, в чому вони полягають, чи не так?
So that's what the Bible's for. That's where we find out God's word concerning everything.
Саме для цього існує Біблія. Саме у ній ми знаходимо Слово Боже про все.
Healing's a benefit. Peace is a benefit. Joy is a benefit.
Зцілення – то добродійство, мир – то добродійство, радість – то добродійство.
If you've ever been depressed, you really, really appreciate joy. Hallelujah.
Якщо ви колись були у депресії, ви будете цінувати радість.
The joy of the Lord is our strength, who healeth all thy disease, forgives all our iniquities, healeth all of our diseases, redeems our life from destruction, crowns us
Радість Господа – то наша сила. Всі провини наші Він прощає, всі недуги наші оздоровляє. Він визволяє наше життя від могили.
with loving kindness, crowneth thee with loving kindness and tender mercies.
Милістю та милосердям коронує тебе. Він бажання моє насичає добром.
He satisfies my mouth with good things, so that my youth is renewed like the eagles.
Відновиться, мов той орел, моя юність. У Колорадо у нас є одне місце. Ми спостерігаємо, як орел здіймається високо в небо і вільно ширяє там.
Glory to God. Up in Colorado, we've got a place up there, and we watch this eagle just swing around, and he's up there so free.
Кеннет говорить, що він займається акробатикою.
Ken says he's doing acrobatics. He's pilot.
Ви знаєте, він пілот.
And they do things.
І вони роблять несамовиті речі, вони просто нестримні.
I mean, they really go with it. Our youth is renewed like the eagle so that we can soar through life.
Наша юність відновлюється, мов той орел, щоб ми могли ширяти по життю.
Healed, prosperous, well.
Зціленими, успішними, здоровими.
Glory to God.
Слава Богу!
Well, what about, though, people die sometimes.
А що, коли люди іноді помирають? Всі колись помруть.
So everybody's going to die sometime
А якщо Ісус не прийде скоро, ми всі будемо підхоплені, і це буде чудово.
soon, and then we'll just zip out of here.
Але що відбувається, коли ви знаєте Ісуса, і ви доживете до того, що ми називаємо підхопленням церкви, коли ми усі будемо підхоплені?
But what happens if you know Jesus and you go before what we call the rapture of the church?
Це буде надзвичайний день.
We're all caught up. That'll be an exciting day. What happens?
Що станеться?
Well, you leave.
Ви просто підете звідси, залишите це місце.
You'll just leave. If you live out the full number of your days and you fulfilled all the will of God and everything's ready and you're old enough to die, what happens?
Якщо ви проживете повне число своїх днів і виконаєте волю Божу, і все буде готово, і ви будете достатньо старі, щоб померти, що відбувається?
You get promoted.
Ви отримуєте підвищення.
You leave.
Ви відходите.
You just leave your body.
Ви просто залишаєте своє тіло.
I'm telling you, we'll make you look good.
І я запевняю вас, ми подбаємо про ваш зовнішній вигляд.
You'll look better than you looked before you left. Somebody will take you, and they'll take you down to the funeral home.
Ви будете виглядати краще, ніж виглядали до того, як пішли звідси.
The body will go to the funeral home.
Хтось подбає про вас. Вас відвезуть у зал для поховань, ваше тіло повезуть у зал для поховань, вам придбають новий костюм.
They'll buy you a new outfit. Now, they might not ever bought you doodly squat before, but when you die, man, you're in a different class.
Якщо ви ніколи не купували собі першокласного одягу, коли ви помрете, все буде вищий клас.
They'll call somebody in to do your hair,
До вас запросять перукаря, вас одягнуть у новий костюм, слава Богу, покладуть у ящик, убитий атласом.
get you a new outfit. Glory to God. Put you in a satin box. That's not you.
Але це будете не ви.
You're gone.
Вас не буде.
This is just all wasted effort.
Все це лише марні зусилля. Їм слід було дати вам щось до того, як ви пішли звідси.
They should have given you something before you left.
Придбати вам новий одяг, поки ви ще тут.
Bought you a new dress while you were still here.
Бо тепер вас вже немає.
Because now you're gone.
Слава Богу!
Glory to God. And for us believers, man, we are in a fine place.
І що стосується нас, віруючих, ми будемо у чудовому місці.
To be absent from the body is to be present with the Lord.
Вийти з тіла означає оселитися з Господом. Нам нема чого боятися у смерті.
So we don't have anything to fear in death, but we do want to live out the full number of our days, and we want to do everything God's called us to do.
Але ми хочемо прожити повне число наших днів. І ми хочемо виконати усе, до чого Бог покликав нас.
You know, I don't want to come up before the Lord someday.
Знаєте, я не хочу з'явитися перед Господом якогось дня з очікуванням отримати велику нагороду, почути схвальні слова і раптом почути від Ісуса.
I'm expecting to get a big reward, kind words. Well,
Ну,
in other words, what is your explanation of what you didn't do in the earth?
інакше кажучи, як ти поясниш те, чого ти не зробила на землі?
No, we want to fulfill.
Ні, нам потрібно виконати все, до чого Бог покликав нас.
We want to fulfill all God's called us to do.
І крім того, нам потрібно жити здоровими, сильними, успішними до того дня, поки ми не відійдемо.
And then we want to live well and healthy and strong and prosperous until the day that we leave. Amen?
Амінь. І ми хочемо залишатися здоровими у ці дні.
And we want to stay well all those days. And healing belongs to us.
І зцілення належить нам. Він узяв наші хвороби і поніс наші недуги.
He bore our sicknesses, carried our diseases, and by his stripes we were healed.
І його ранами ми були зцілені.
Let me read you this scripture about enjoying life.
Я прочитаю вам місце писання про насолоду життям.
Got to get my Amplified Bible here.
Але мені потрібно взяти свій розширений переклад Біблії.
I tell you, the Bible is so good.
Скажу вам, ця Біблія дуже хороша.
And it'll just stir you up every day.
Вона буде запалювати вас щодня.
You can get stirred up every day with the Word of God,
Ви можете бути запаленими Словом Божим щодня, тому що у ньому є стільки всього.
because there's so much in it. You can't get it all in a lifetime.
Його неможливо вичерпати за все своє життя.
1 Peter 3:8.
1 Петра 3:8.
Finally, I'm going to read from the Amplified.
Нарешті, я читатиму з розширеного перекладу, нарешті, усі ви повинні бути однодушними, єдиними в дусі, співчуваючи один одному, любіть один одного, саме так ми повинні жити, як брати в одній сім'ї, милосердні, ввічливі, лагідні, покірні.
Finally, all of you should be of one and the same mind, united in spirit, sympathizing with one another, loving each other. Now, this is the way we're supposed to live. As brethren of one household, compassionate, courteous, tender-hearted, humble. Never return evil for evil or insult for insult, but on the contrary, blessing, praying for their welfare, happiness, and protection.
Ніколи не віддавайте злом за зло чи образою за образу, але навпаки, благословляйте. Моліться за їх добробут, щастя і захист.
In other words, somebody does evil to you, bless them, pray for them.
Інакше кажучи, якщо хтось зробив вам зло, благословляйте їх, моліться за них.
And truly pitying and loving them.
По-справжньому жаліючи і люблячи їх.
Love them. Feel sorry for them and love them.
Любіть їх, шкодуйте їх і любіть їх.
For know that to this you have been called, to walk in love, to forgive, and so on.
Бо знаєте, що до цього вони були покликані. Ходити в любові, прощати.
To know this, you have been called to inherit a blessing from God, that you may obtain a blessing as heirs, bringing welfare and happiness and protection.
Бо знаєте, що вони були покликані вспадкувати благословення від Бога, щоб здобути благословення як нащадки, приносячи добробут, щастя і захист.
Now this 10th verse.
Далі 10-й вірш.
For let him who wants to enjoy life, who wants to enjoy life?
Бо нехай той, хто хоче насолоджуватися життям... Хто хоче насолоджуватися життям?
Let him who wants to enjoy life and see good days keep his tongue from evil and his lips from guile.
Нехай той, хто хоче насолоджуватися життям і бачити добрі дні, береже свій язик від зла, а свої уста від обману.
So our words are important. You know, they make fun of us sometimes because we say what we believe we want to come to pass, and we endeavor not to say anything else that this says.
Тобто наші слова важливі. Знаєте, іноді з нас насміхаються, тому що ми говоримо ті слова, сповнення яких ми хочемо, і ми докладаємо зусилля, щоб не говорити нічого іншого.
Keep your tongue from evil and your lips from guile.
І тут написано: нехай береже свого язика від зла, а свої уста від обману.
Let him turn away from wickedness and shun it.
Нехай відвертається від безбожності і уникає її.
That's the way we're supposed to be living. And let him do right, and let him search for peace.
Саме так ми повинні жити. Нехай чинить правильно і нехай шукає миру.
On down in there it says, do not merely desire peaceful relations with God and with your fellow man and with yourself, but pursue and go after them.
Далі унизу сказано: не лише бажайте мирних стосунків з Богом і зі своїми співтоваришами, і з собою, але домагайтеся, прагніть їх.
For the eyes of the Lord are upon the righteous, and his ears are attentive to their prayers.
Бо очі Господні на праведних, а його вуха уважні до їхніх молитв.
Hallelujah. Glory to God. If you want to enjoy life and see good days, obey God.
Алілуя. Якщо ви хочете насолоджуватися життям і бачити добрі дні, будьте слухняні Богові.
Speak right, believe right, act right, and the blessing will be manifest.
Говоріть правильно, вірте правильно, дійте правильно, і благословення виявиться у вашому житті.
That covers everything. The blessing covers everything good.
Воно охоплює все.
So we do want to enjoy life and see good days.
Благословення охоплює усе добре. І ми справді хочемо насолоджуватися життям і бачити добрі дні.
Now let's close with this scripture in Isaiah 53,
Давайте закінчимо цим місцем Писання з 53 розділу книги Ісаїї, який усі ми знаємо, але ми звернемо до нього наші очі.
which is one we all know, but we're going to put our eyes on it.
Книга Ісаїї 53:4 говорить:
Isaiah 53:4 says, And this is our healing scripture.
І це наше місце писання про зцілення.
We're receiving on this scripture today.
Ми приймаємо з цього писання сьогодні.
Surely he has borne our griefs, sicknesses, weaknesses, and distresses.
Направду ж він узяв наше горе, хвороби, слабкості і нещастя, слабкості, хвороби, нещастя, і поніс наш смуток і болі.
Weaknesses, sicknesses, distresses, and carried our sorrows and pains. And yet we considered him stricken, smitten of God, and afflicted, as if with leprosy.
Хоча ми вважали, що це Бог вдарив і вразив його, наче проказою.
But he was wounded for our transgressions, or our sins.
Проте він був поранений за наші переступи або наші гріхи.
Talking about Jesus.
Йдеться про Ісуса.
He was bruised for our guilt and iniquities.
Він був побитий за наші провини і беззаконня.
The chastisement needful to obtain peace and well-being for us was upon him.
Покарання, необхідне, щоб здобути мир і добробут для нас, було на ньому.
He took the curse, in other words, for you and me, Jesus did.
Він узяв прокляття, інакше кажучи, за нас з вами.
He was made a curse for us, the scripture says.
Ісус зробив це. Він став прокляттям за нас, сказано в Писанні.
And with the stripes that wounded him, we are healed and made whole.
І ранами, що були на ньому, ми зцілені і стали цілісними.
We are healed.
Ми зцілені.
We are healed.
Ми зцілені.
We are healed.
Ми зцілені.
He took it for us.
Він узяв це за нас.
Whatever's wrong with you today, if you have anything wrong in your physical body or your mental parts, if there's anything wrong, Jesus made it right
Що б не було з вами не так сьогодні, якщо щось не так у вашому фізичному тілі чи у вашому розумі, якщо є щось не те, Ісус виправив це, взявши це на себе.
by taking it on to himself. He bore our sicknesses and carried our sorrows, and with his stripes, he was beaten.
Писання говорить, Він узяв наші хвороби і поніс наші смутки. І його ранами він був побитий, його бичували, його ранами ми зцілені і стали цілісними.
He was striped. With his stripes, we were healed and made whole. Glory to God.
Слава Богу!
Now you feed on those healing scriptures.
Живіться цими місцями Писання про зцілення.
We're going to act on that one today, but you feed on that until you understand that the curse of sickness, just like the curse of poverty and everything else in this earth, has been already borne for you.
Ми будемо діяти за цим місцем Писання сьогодні, але ви живіться ним, поки ви не зрозумієте, що прокляття хвороби, так само як і прокляття бідності і всяке інше прокляття на цій землі, вже було понесене за вас.
Jesus was made a curse for us.
Ісус вже став прокляттям за нас.
He bore the curse of poverty.
Він поніс прокляття бідності.
Poverty is a curse.
Бідність – то прокляття, вона під прокляттям.
It's under He bore the curse of poverty.
Він поніс прокляття бідності.
He bore the curse of sickness, disease, every sickness, every disease.
Він поніс прокляття хвороби, недуги, кожної хвороби, кожної недуги.
He bore it for us so that we could receive him and be free.
Він поніс це за нас, щоб ми могли прийняти його і бути вільними.
Now that is what it means to take Jesus as the Lord of your life.
Ось що означає прийняти Ісуса як Господа свого життя.
It's not just something that happens at church and it's over.
Це не просто якийсь вчинок, який повинен відбутися у церкві, і все.
No. He took all of the curse, everything.
Ні, він узяв усе прокляття.
You look in Deuteronomy 28, and there's a blessing that came on the people of God because they were obedient.
Відкрийте 28 розділ книги «Повторення закону». Там описано благословення, яке прийшло на Божий народ через те, що вони були слухняні.
There was a curse that came upon the people of God because they were disobedient.
І було прокляття, яке прийшло на Божий народ, тому що вони були неслухняні.
Jesus took the whole curse upon himself.
Ісус узяв усе прокляття на себе. Він узяв наші хвороби і поніс наші недуги.
He bore our sickness and carried our diseases, and he took the whole curse.
Він узяв усе прокляття.
He took poverty.
Він узяв бідність.
He took everything you find curse.
Він узяв усе, що можна знайти у цьому проклятті.
We've been set free so that we could receive him and come Out from under that curse.
Ми були звільнені, щоб ми могли прийняти його і вийти з-під цього прокляття. Починайте бачити себе вільними від прокляття.
Now begin to see yourself curse-free. Did you know there's a little thing that I don't even think they make them anymore, but there were little boxes you could put on your television, and it takes the curses out, take the bad words out, so that your kids could watch TV.
Ви знали, були такі прибори раніше. Здається, їх вже не виготовляють. Це були невеличкі прибори, які можна було приєднати до телевізора. І вони видаляли лайки, видаляли погані слова, щоб ваші діти могли дивитися телевізор без прокльонів.
Curse-free. They called it a curse-free. It's great. We've got probably 10 of them around.
Їх називали «свобода від прокльонів».
I mean, there's just, it gets it out, you know.
Добре, що їх ще трохи залишилося.
You don't have to listen to it.
Вони просто видаляли лайки і прокляття, і вам не потрібно було слухати їх.
So we are curse-free.
Тож ми вільні від прокляття, слава Богу.
Glory to God. We've been made curse-free.
Ми стали вільними від прокляття.
Think about it.
Уявіть собі, всі погані речі, перелічені у 28 розділі книги повторення закону, там у проклятті ви знайдете всяку погану річ, з якою вам тільки доведеться боротися на цій землі.
All the bad things in Deuteronomy 28. You can find every bad thing that you ever would have to contend with on the earth the curse, and you can find every good thing in the blessing.
І у благословенні ви можете знайти всяку добру річ.
So Jesus, it says in the Bible, redeemed us from the curse that the blessing could come upon us.
Отже, в Біблії сказано: Ісус відкупив нас від прокляття, щоб благословення могло прийти на нас.
Well, that includes healing of every sickness and every disease, because every disease and every sickness was listed under that curse.
Це охоплює зцілення від кожної хвороби і кожної недуги, тому що кожна хвороба і кожна недуга була перелічена під цим прокляттям.
It said if there is one not listed there, it's still under the curse.
І навіть якщо якась хвороба не перелічується там, написано, що вона все одно під прокляттям.
Hallelujah. So today when we pray, we're not really the sick trying to get healed.
Тож сьогодні, коли ми будемо молитися, пам'ятайте, ми не хворі, які намагаються зцілитися.
We're the blessed, we're the sickness-free people, and we're receiving what belongs to us in the blessing.
Ми благословенні. Ми люди вільні від хвороб. І ми приймаємо те, що належить нам у благословенні.
Hallelujah. Glory to God. So the one big thing about that is every sickness, the Bible says, every sickness and every disease that's not written down in the curse is under the curse.
Слава Богу! Одна важлива річ, яка стосується кожної хвороби. Біблія говорить, що кожна хвороба і кожна недуга, не записана у прокляті, є під прокляттям.
So when medical science comes up with new sicknesses, new diseases,
Тому навіть коли медицина винаходить нові хвороби, нові недуги, і ви чуєте про них,
and you hear about
знайте,
it, you're delivered.
ви визволені від них.
You've already had your shot.
Ви вже отримали своє щеплення.
If you've made Jesus the Lord of your life.
Якщо прийняли Ісуса Господом свого життя.
He bore your sins, He bore your sicknesses, He bore your diseases, all at the same time.
Він поніс ваші гріхи, Він поніс ваші хвороби, Він поніс ваші недуги.
You know how He did it?
Всі в один і той же час.
Somebody had to pay the price for Adam's treason.
Знаєте, як він це зробив? Він узяв їх.
The Son of God stepped offered himself.
Син Божий. Комусь потрібно було заплатити ціну за зраду Адама.
I mean, I don't know exactly what he said, but I could just imagine he said, I'll go, Father.
Божий син вийшов уперед і запропонував себе. Я не знаю точно, що він сказав, але я можу собі уявити, як він говорить.
I'll go, Father. I'll go for him.
Я піду, Отче.
Glory to God.
Слава Богу, я піду за них.
Jesus did it for you and me.
Ісус зробив це за нас з вами.
And today, as we receive that,
І сьогодні, коли ми будемо приймати це зцілення, просто знайте, що Він є тим, хто зробив це.
just know He's the one. If it weren't for Him, we'd still be under the curse of sin, darkness,
Якби не Він, ми б усе ще були під прокляттям гріха, темряви,
like the world is.
як і весь світ.
How many of you have been born again?
Хто з вас народжений згори?
If you've never made Jesus the Lord of your life, you've never been born again.
Якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, ви не народжувалися згори, і ця обітниця не належить вам.
And these things don't belong to you. But all you have to do right where you are is just say, I receive you as my Lord and Savior.
Але все, що потрібно зробити просто зараз, де ви є, сказати: Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
Let's all say it together in case even just one person here that's never said it before, he won't be alone or she won't be alone.
Давайте скажемо це всі разом. На той випадок, якщо принаймні одна людина присутня тут ще не говорила цього, скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе як Господа свого життя.
Say this: Jesus, I receive you as the Lord of my life. Take my life and do something with it.
Візьми моє життя і зроби щось з ним.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе!
Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе!
Okay, I'm going to read this.
Гаразд, я прочитаю це. Ми взяли це, ми прочитали це.
We've taken it, we've read it.
Направду ж Він узяв наше горе, хвороби, слабкості і нещастя, і поніс наш смуток і біль.
Surely he has borne our griefs, sicknesses, weakness, and distresses, and carried our sorrows and pains.
Хоча ми вважали, що це Бог вдарив і вразив його, наче проказою.
Yet we considered him stricken and smitten of God, as if with leprosy.
Але ось те писання, яке вам потрібно завжди мати під рукою, коли хвороба намагається вийти проти вас.
But, and here's the scriptures you need to have handy anytime sickness tries to come your way. But he was wounded for our transgressions or our sin.
Але Він був поранений за наші переступи або за наші гріхи.
He was bruised for our guilt and iniquities.
Він був побитий за нашу провину та беззаконня.
The chastisement needful to obtain peace and well-being for us was upon him.
Покарання, необхідне, щоб здобути мир і добробут для нас, було на ньому.
With the stripes that wounded him, we are made whole.
Ми стали цілісними.
Say this: Jesus, you are my healer.
Скажіть: Ісусе, Ти мій цілитель, Ти мій Спаситель.
You're my Savior. I receive you as the Lord of my life.
Я приймаю Тебе як Господа свого життя.
I receive you as the healer of my body.
Я приймаю Тебе як цілителя свого тіла. А зараз підведіться, і ми помолимося.
Stand up on your feet now and let's pray.
В ім'я Господа Ісуса Христа.
In the name of the Lord Jesus Christ, we receive our healing in Jesus' name.
Ми приймаємо наше зцілення в ім'я Ісуса.
Put your hands right on your head. We receive our healing in the name of Jesus from the top of our head.
Покладіть свої руки собі на голову. Ми приймаємо наше зцілення в ім'я Ісуса від верхівки голови.
Say, from the top of my head to the soles of my feet.
Скажіть, від верхівки моєї голови до самісіньких підошв.
I command my body to be healed.
Я наказую своєму тілу, будь зцілене.
I command my mind to be healed.
Я наказую своєму розуму, будь зцілений. Я беру своє визволення.
I take my deliverance. I am healed in Jesus' name.
Я зцілена в ім'я Ісуса.
Now I add my agreement to that, and I speak to every sickness, every disease in this place, and I command you in the Lord Jesus Christ.
А тепер я додам свою згоду до цього. Я звернуся до кожної хвороби, кожної недуги на цьому місці. Я наказую вам в ім'я Господа Ісуса Христа.
You release these people. You release every person in this place, Satan of sickness and disease.
Вивільніть цих людей. Вивільніть кожну людину на цьому місці. Сатано, хвороби, недуг, я наказую кожній хворобі залишити ваше тіло.
I command every sickness to depart your body. In Jesus' name, be made whole.
В ім'я Ісуса. Будьте цілісні.
Say, I take it.
Скажіть, я беру це.
I take my healing.
Я беру своє зцілення. Я маю його.
I have it.
Я зцілена.
I am healed.
В ім'я Ісуса. Слава Богу. Алілуя! Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо. Хвала Тобі, Ісусе. А тепер дійте згідно з цим і починайте робити те, чого ви не могли робити раніше. Якщо ви не могли поворушити чимось, поворушіть цим. Якщо ви не могли підняти свою руку, підніміть її. Нахиліться. В ім'я Ісуса, якщо ви не могли робити цього раніше, що б це не було. Кожна хвороба, кожна недуга, кожна ситуація була подолана. І ми взяли це. Ми взяли наше зцілення. Амінь.
Сестро Глорія, це сім'я Робертсонів, і в них багато свідчень.
О, це добре.
Хвала Господу.
Хвала Господу! Я хочу подякувати вам за те, що навчаєте нас віри і того, як стояти на слові.
Хвала Богу. Дякуємо тобі, Ісусе.
Ми з чоловіком 4,5 роки намагалися зачати дитину.
Вони 4,5 роки намагалися зачати дитину, і виявилося, що вона отримала своє чудо.
Як ви всі гарно виглядаєте? Продовжуйте.
Коли він народився, йому поставили діагноз і сказали, що дві хвороби є невиліковні. Одна – нирково-канальцевий ацидоз, а друга – гіпотиреоз. Йому виписали ліки. Від цього йому ставало ще гірше. І ми з чоловіком сказали, більше ми не будемо їх давати йому, ми будемо стояти на Слові Божому. Тож ми прийняли рішення стояти на Слові Божому. Зараз йому 4 роки, і він не приймає жодних ліків. Лікар зняв йому всі ліки. Він не приймає нічого. Ми повезли його у дитячу лікарню у Медісоні. І Господь благословив нас. Відразу ж після цього я завагітніла другим сином. І це наше благословення. Струснуте, натоптане, яке переливається через край.
Я це бачу.
І знову ж таки недавно я довідалася, що вагітна, і нам повідомили погану звістку. Але ми стояли у вірі. Ми знали, як стояти у вірі. А також це моя племінниця.
Гарна дівчина.
Одна із племінниць, яка живе з нами. Вона була зцілена від астми. Сьогодні вранці їй було важко дихати.
Хвала Богу. Ця астма зникла.
І мій чоловік теж отримав зцілення. Амінь. І мій чоловік сказав, що Господь зцілив його сьогодні вранці від проблеми з обертанням плеча.
Слава Богу.
Коли ви говорили про проблеми з обертанням плеча, моя дружина сказала: ти пропустив це. Тож я обернувся і відчув жар у правому плечі. Воно все ще боліло. І коли я став у чергу і почав ворушити ним, біль почав зникати.
Слава Богу!
Слава Богу!
Тож я дякую Богові. Я зцілений, і це чудово.
Дякуємо тобі, Господи, за благословення.
Я тримаю свого сина.
Слава Богу!
Благословення перебуває на цій групі.
Сестро Глорія, подивіться на це, я просто вражений. Знаєте, це свідчення. Бог сказав Авраамові, у тобі благословляться всі сім'ї землі. Існує сімейне благословення, яке руйнує дух немочі, що перебуває у житті сімей.
Слава Богу, амінь.
Вся ця сім'я отримала чудо тут, на одному служінні.
Дякуємо тобі, Господи.
Завдяки благословенню від Господа, і я вірю, що це не зупиниться на їхній сім'ї. Я вірю, що зараз це переходить і на ваші сім'ї.
Так, так.
Благословення Авраама, сімейне благословення на житті вашої сім'ї.
Дякуємо тобі, Господи. Хвала Господу.
Так, ми дякуємо тобі, Господи.
Так, він кашляв з самого початку, коли ми приїхали сюди сьогодні. І коли ми сиділи на школі зцілення, він постійно повторював: «А де міс Глорія?» Тож ми прослухали школу зцілення, і кашель припинився. І тоді я запитала: «Хочеш вийти туди і розповісти своє свідчення?» Він відповів так. Тож я посиділа там хвилину і сказала: «Ходімо». Я й не знала всього, що мало статися. Я дуже вдячна міс Глорії та містеру Кеннету за те, що вони навчають нас. Навчають нас, як стояти на Слові Божому. Тому що сьогодні у мене не було би сім'ї, якби мене не навчили слова віри.
Jesus has redeemed us from the curse.
Ісус відкупив нас від прокляття.
Now it says in Scripture that every sickness and every disease is under that curse.
У Писанні сказано, кожна хвороба і кожна недуга є під цим прокляттям.
What is it? Where did that curse come from?
Звідки прийшло це прокляття?
From breaking the law, from
Від порушення закону, від поклоніння іншим богам.
worshiping another somebody <laughs> other than God.
Прокляття прийшло, коли Адам не послухався Бога і з'їв з дерева пізнання добра і зла.
The curse came when Adam disobeyed God and ate of the tree of the knowledge of good and evil.
І Писання говорить у 3 розділі послання до Галатів. До речі, вам потрібно вкласти це у своє мислення, у своє серце і навчити цього своїх дітей.
So now this scripture says in Galatians 3, and you need to get this down in your thinking and your heart, and you need to teach it to your children.
Вони повинні виростати, знаючи це. Наші діти, наші онуки, наші правнуки виростають і виростали, знаючи, що цю справу вже вирішено.
They need to grow up knowing this. Our children, our grandchildren, our great-grandchildren grew up and are growing up knowing that this is a done deal right here.
Послання до Галатів 3:13. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас.
Christ, Galatians 3:13, Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree, that the blessing promised to Abraham, the blessing of Abraham might come on the Gentiles, that would be us if you're outside the Jewish covenant, that the blessing would come upon the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві, щоб благословення, обіцяне Авраамові, щоб благословення Авраамове перейшло на язичників, тобто нас. Якщо ви поза завітом євреїв, щоб благословення перейшло на язичників через Ісуса Христа, щоб ми могли прийняти обітницю Духа вірою. Взагалі-то це належить кожній людині у всьому світі. І якщо ви прийняли Ісуса Господом свого життя, ви можете стати вільними від прокляття.
Actually, that belongs to every person in this world. If you'd receive Jesus Says the Lord in your life, you can be made free from the curse.
Що це означає? Це означає, що не буде жодних хвороб, жодних недуг, жодної нестачі, жодної бідності.
What would that mean? That would mean there'd be no sickness, no disease, no lack, no poverty. All of that's a curse. Now you look at Deuteronomy 28, you read through the curse and you read through the blessing, and you'll know while you do it, according to this scripture, I've been redeemed from everything in the curse.
Все це є під прокляттям. Прочитайте 28 розділ книги «Повторення закону». Прочитайте, що написано про прокляття, і прочитайте, що написано про благословення. І поки ви читатимете, ви будете знати, що згідно з написаним тут, ви були відкуплені від усього, що є під прокляттям.
Poverty, every kind of bad thing is under that curse. Every kind of good thing is under the blessing.
Бідність, кожна погана річ є під цим прокляттям.
So today, I'm going to pray for your healing.
Кожна хороша річ є під благословенням.
Jesus himself bore your sicknesses and carried your diseases, the scripture says.
Тож сьогодні я буду молитися за ваше зцілення. Ісус сам узяв ваші хвороби і поніс ваші недуги, сказано в Писанні.
And all we have to do to live in divine health is to receive that word about healing.
І все, що нам потрібно, аби жити в божественному здоров'ї, це прийняти це слово про зцілення.
There's lots of scriptures on healing, and act on it, take it, in other words, and that's the way you prosper.
Є багато місць Писання про зцілення, і діяти за ним.
You take scriptures on prosperity.
Інакше кажучи, беріть його. Саме так ви починаєте процвітати.
So it's not just for one member of the family.
Ви берете місця Писання про процвітання, і це не лише для одного члена сім'ї.
Every member of your family's been redeemed. Now, every member might not be receiving it, but they could.
Кожен член вашої сім'ї був відкуплений.
So it's up to you to share that with them and let them know from Isaiah 53 and from the scripture in Galatians that they've been redeemed.
Можливо, не кожен член вашої сім'ї приймає це, але вони могли би це зробити. І ви повинні розповісти їм про це і повідомити, що, як написано в 53 розділі книги Ісаїї і у посланні до Галатів, вони були відкуплені.
Glory to God. Pass it on to your children, your grandchildren, your great-grandchildren. Jesus has redeemed us from the curse.
Передавайте це своїм дітям, своїм онукам, своїм правнукам.
Hallelujah. Father, I pray for every person today that has any symptom of sickness and disease, and even those that are healed.
Ісус відкупив нас від прокляття. Отче, я молюся за кожну людину сьогодні, яка має будь-які симптоми хвороби і недуги, навіть за тих, хто зцілений.
We stand for healing. We believe we've been healed by the stripes of Jesus.
Ми стоїмо у вірі про зцілення.
We resist sickness and disease.
Ми віримо, що ми були зцілені ранами Ісуса.
And I command every sickness and disease to leave your body now in the name of the Lord Jesus Christ.
Ми чинимо опір хворобам і недугам. І я наказую кожній хворобі і недузі залишити зараз ваше тіло в ім'я Господа Ісуса Христа.
You take your healing.
Беріть своє зцілення. Знаєте, Біблія говорить, вірте, що одержуєте, коли молитеся.
You know, the Bible says, believe you receive when you pray, and that word receive is take it.
І це слово «одержувати» означає брати.
You take your healing in Jesus' name.
Беріть своє зцілення в ім'я Ісуса.
I'm going to pray over your offering today.
Сьогодні я також помолюся за ваше пожертвування.
Today's offering day. I'm going to pray over your offering and over your finances.
Сьогодні у нас є день пожертвувань. Я буду молитися за ваше пожертвування і за ваші фінанси.
Father, we thank you that we have been healed in our bodies, and we thank you that the curse of poverty was in the curse that Jesus bore for us.
Отче, ми дякуємо Тобі, що ми були зцілені у наших тілах. І ми дякуємо, що прокляття бідності було у тому прокляття, яке Ісус поніс за нас.
We've been redeemed from poverty, from lack, from sickness and disease.
Ми були відкуплені від бідності, від нестачі, від хвороб і недуг. І благословення, яке все виправляє, дає нам процвітання, зціляє нас, дає нам мир.
And the blessing that makes everything right, prospers us, heals us, gives us peace. The blessing has come upon us, and we take it in Jesus' name.
Це благословення прийшло на нас, і ми беремо його в ім'я Ісуса.
I pray over your finances. I believe you receive a hundredfold of what you sow today, but it takes your faith, not just mine, yours and mine.
Я молюся за ваші фінанси. Я вірю, що ви отримуєте 100 крат від того, що ви сієте сьогодні.
We agree as touching it.
Але для цього потрібна ваша віра, не лише моя, ваша і моя.
For our body that we're healed, our finances are prosperous.
Ми погоджуємося стосовно вашого тіла, що ми зцілені, що наші фінанси процвітають.
There is no lack in our lives in Jesus' name. The whole curse was lack, poverty, and sickness.
У нашому житті немає жодної нестачі в ім'я Ісуса. Усе прокляття – це нестача, бідність і хвороби.
And Galatians 3:13 says, Jesus himself redeemed us from the curse.
І в посланні до Галатів 3:13 сказано, Ісус сам відкупив нас від прокляття.
Hallelujah. What a scripture.
Яке писання? Якщо на цьому тижні ви пропустили якусь з передач школи зцілення, не зайдіть на наш сайт в інтернеті.
The word that tells you the truth about things.
Приєднайтеся до хорошої церкви, яка проповідує Слово Боже, яка говорить істину про зцілення.
You've been delivered from every bad situation through the substitution of Jesus bearing the whole curse for you.
Ви були визволені від кожної поганої ситуації завдяки замісній жертві Ісуса, який поніс усе прокляття за вас.
Look at that in Galatians 3:13. Look at the curse in the Old Testament and see what all you've been delivered from.
Прочитайте послання до Галатів 3:13. Прочитайте про прокляття у Старому Завіті, і ви побачите все те, від чого ви були визволені.
Hallelujah. It's great.
Це чудово, Ісус скоро повернеться, ми з вами будемо готові.
Jesus is coming soon. You and I are going to be ready when he comes.
Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас.
This is Gloria Copeland reminding you that God loves you. We love you. And Jesus is Lord.
Ісус є Господь.